Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами знаходимось у селі Олександрія Рівненського району, куди нас запросила до власного помешкання екс-начальник прес-служби О М В С України у Рівненській області, підполковник міліції, а головне – матір п'ятнадцятьох прийомних дітей Тамара Лисенко. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня.
А ми до вас.
Приходьте, будь ласка, будь ласка.
Можна? Пані Тамара, ви нас сьогодні запросили до власного помешкання. Як давно ви тут живете?
Тут, в цій службовій квартирі, ми проживаємо другий рік. От двадцять третього липня буде два роки, як ми створили дитячий будинок сімейного типу з чоловіком. Взяли на виховання спочатку дев'ять дітей від біологічної мами, потім взяли шість дівчат від іншої мами. Зараз у нас всіх дітей п'ятнадцять, ми проживаємо в цій квартирі площею триста п'ятдесят квадратних метрів.
А скільки тут кімнат?
одинадцять з кухнею.
І в цих одинадцяти кімнатах ви живете разом із чоловіком і з п'ятнадцятьма прийомними дітьми. Так?
Так.
Хто зараз вдома?
Хто зараз вдома? Діти найменші в дитячому садочку двоє. Одна дитина у нас, дівчинка Настя, навчається в мізоцькій школі-інтернаті. І старший син поїхав у справах до Рівного.
Тобто зараз вдома скільки дітей?
Зараз вдома десять дітей.
Що ж, ідемо знайомитися з дітьми?
Пішли? Це наша кухня, святая святих в нашому будинку. Тут зараз діти ліплять вареники, але взагалі ми тут зазвичай живемо і готуємо, і вчимо уроки, і розмовляємо, і дивимося телевізор, п'ємо чай і, скажімо так, готуємо в основному.
Угу. Це найменша, це, я так розумію, ваша внучка, так?
Да, це моя онука, їй сім місяців.
Привіт.
Ось, це моя прийомна доця Аліна. Зараз нянчить і тримає на руках. Ось.
Ви встигаєте і онучку, за онучкою дивитися, і за дітьми.
А, да. Я не встигаю нічого, за онучкою дівчата дивляться в основному. От, і мама її. Мама зараз на сесії. Ось, тому внучка в нас тимчасово в гостях.
Угу.
Ну, я думаю, що їй сподобалось, вона трошки затрималась.
Але в неї багато, багато няньок тут.
Да, і всі хочуть потримати, всі хочуть... Тримає Алінка, всі хочуть побавитись, да?
Угу. А скажіть, хто тісто місив для того, щоб ліпити вареники?
Ось так. Сьогодні я.
Скільки вам треба вареників наліпити, щоб нагодувати всю сім'ю?
Скільки, Аліна, нам треба вареників? Ти считала з Любою. Люба і з Аліною у нас ведуть статистику, коли ми щось робимо.
Більше
Більше
Більше двохсот вареників, щоб нагодувати всю сім'ю. Скільки вже наліпили, рахували? Не рахували?
сьогодні ні.
Що ж, я долучуся до цього процесу. Буде на одного вареника менше вам, так? Але ж вареники зазвичай ліпляться із, ну, картоплю, хто що там, сир.
Ну, на... коли ми робили? Ми робимо вареники, а в, пере... в перекладі це великі пельмені. Це для лінивих, щоб швидше зробити і швидше з'їсти.
А взагалі, от як ви розподіляєте обов'язки? Ну, от, е, хто за що відповідає? Чи діти самі між собою розподіляють? Хто за що відповідає? Хто, наприклад, за прибирання відповідає, хто готує їсти? Як у вас це відбувається?
У нас є графік чергувань, діти чергують на кухні в основному. Це входить в обов'язки миття кастрюль, сковорідок.
Угу.
Допомога по кухні, допомагають всі. Самі питають, мам, що допомогти.
Угу.
Чоловік готує, теж допомагає.
Ну, злагоджено, так?
Обов'язок кожного тримати в чистоті свою, скажімо, кімнату. Вони там наводять порядок. До великих свят ми робимо генеральне прибирання.
За домашніми справами уроки встигаєте вчити? Хто в школі вчиться з вас?
Всі майже.
Майже всі. Встигаєте уроки робити чи ні? Ви ж з двох різних сімей, так? А от миритесь чи там воюєте між собою, чи мирно живете? Буває, що воюєте, да?
Да, буває, що воюємо.
Буває, як у всіх сім'ях. От, сваряться, спорять, з'ясовують якісь стосунки. В основному це хто більше сидить біля комп'ютера, хто буде їздити на велосипеді, хто не прибрав чашку.
Угу.
Взагалі ми живемо дружно.
Угу.
Ми живемо дружно, все робимо дружно. Якщо і сваримося, то тільки по якихось, скажімо, проблемних питаннях, по шкоді.
Угу.
Шкоду зробили, треба відповідати.
А хто, хто ким хоче стати? Вже думали над тим, ким ти хочеш стати? Поліцейським? <laughs> А звідки таке бажання? За Аліною повторила. Аліна теж хоче поліцейським.
Аліна в нас теж серйозно задумається, щоб піти працювати в поліцію. Ну, вона хоче спочатку навчатися, звичайно, добре вчиться і хоче бути поліцейським.
Угу.
Я підтримую тільки за двома руками, тому що це хороша, цікава, перспективна професія. І що мене радує, що на сьогоднішній день і жінка, поліцейський чоловік, скажімо, стоять в одній площині, тобто це нормально.
Угу. Ну, це, мабуть, і не дивно, що ви підтримуєте. Все ж таки підполковник міліції, було б дивно, якби ви не підтримували.
Я думаю, що бажання і мрія реалізуються.
Добре, Тамара, що ж, з дітьми познайомилися, я думаю, тепер прийшла черга знайомитися з чоловіком. Йдемо?
Ми зараз поп'ємо каву. Він дуже любить каву. Ми запропонуємо йому каву.
Йдемо пить каву з чоловіком.
Хочу познайомити вас, Тетяну, з своїм чоловіком Олегом, з яким разом виховуємо діток
Дуже приємно.
І мені приємно.
наших.
Тамарі сьогодні сорок сім років, вам сорок дев'ять років. Так? Ну, здавалося б, ну, це саме той вік, коли вже нарешті хочеться пожити для себе. Тобто, ну, от, подорожувати, там, насолоджуватися життям. Тим більше, що діти в обох у вас вже дорослі, власні діти, так? І тим паче, що одружилися ви лиш-, ви лише три роки тому. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році ви берете на виховання дев'ятеро дітей з однієї сім'ї, і наступного року, вже в дві тисячі п'ятнадцятому, так, ви берете на виховання ще шестеро дітей, але вже з іншої сім'ї.
Дівчат.
Ну, все ж таки, п'ятнадцятеро дітей. Відповідальність величезна. Мабуть, нелегко далося таке рішення.
Відповідальність величезна, тому що ти відповідаєш не тільки за здоров'я, самопочуття, відповідаєш за їхній рівень розвитку, скажімо, кожного дня турбуєшся.
Складно. Що було для вас найскладнішим за цих три роки?
Ну, якось налаштувати дітей до навчання. Оце було саме складно. От. Що касається там їжі приготувати, от, налаштувати їх до навчання, настроїти їх до того, щоб вони, ну, більш відносились, скажімо так, до порядку. Встати вранці, почистити зуби, привести себе в порядок. Оце було складно їх, їх скерувати якось так, щоб вони зрозуміли, що це дуже важливо.
Ну, от за цих три роки, так, ваші стосунки більш зміцніли чи навпаки побільшало конфліктів?
Ні, конфліктів, я б не сказав, зовсім немає. Я, ну, тому що, мабуть, <clears throat> е, стільки часу всього уходить на, на дуже важливе, що <laughs> про, про сварки і там, чи будь про що навіть <laughs> думати нема часу.
Але якщо інколи, ну, все ж таки буває так, ну, в будь-якій сім'ї буває так, що сваритесь, так, то через що?
Дріб, дрібниці
А коли останній раз дарували Тамарі квіти?
на день народження.
На день народження? Це було недавно, нещодавно, так?
дев'ятого числа.
дев'ятого травня.
Ну, попитайте,
Так? А взагалі даруєте подарунки?
дарую.
Як часто?
З кожної, з кожної зарплати стараюся їх купити. Вона дуже мене любить всякі посуду. Оце подарував блендер. У нас блендер один хлопець случайно спортив з нашої сім'ї. Так вийшло. От, вона розстроїлася. А я кажу, жіночка, ну, це обіцяю купити сушку таку бомбезну, що у нас сушки, суші йдуть різні.
Цим була сковорідка.
Кожний місяць я жінці щось дарую.
Сушимо все, що можна. Зелень, трави, овочі, фрукти в основному.
Ну, ну і вона про мене теж не забуває.
А теж дарує подарунки?
Да, вона нам мені собаку.
Похваліться.
Е, я хвалюсь. Оцю собаку вона мені подарувала. Я дуже хотів епаньол Бретона собі.
Угу.
Я в шість з половиною місяців їздив вже на Херсон, з нею охотився. От, я її уламав ще на одну собаку. Ні, тут захотіли діти маленьку.
Угу.
Джек Рассел тер'єр.
Потім мені друзі кажуть, оце.
То це теж Тамарин подарунок? Це Тамара.
Ні, це захотіли діти, мені подарили мої друзі, ну, знайомі, охотники.
Угу.
А, а цю хотів, я хотів чорного дратхара.
Угу.
У мене є, ну, обичний, каворявий. А я хотів ще чорного дратхара. Хлопці кажуть, давай ми тобі лучше знайдемо класного бретона з Італії. О, да, знайшли мені бретончика. І я жінці кажу, давай этого.
Подаруй мені.
Под... Ну, да.
Тамара, а ви взагалі ну, от, приймаєте чоловічу силу, коли вам її пропонують? Тому що ви, я впевнена, що ви сильна жінка, інакше ви б не стали підполковником міліції.
Ну, приймаю. Можливо, я трошки дещо буваю в моментах різка, ображаю так чоловіка, але я вибачаюся завжди. Все-таки мужчина, і він головний в сім'ї, але іноді, ну, якісь моменти такі побутові, вони дратують. Ти виливаєш свій, скажімо, гнів, незадоволення, а потім думаєш, боже мій, із-за чого? Питається, навіщо? Воно навіть не, не вартує того конфлікту, то тієї ситуації, що, ну, як от звичайна сім'я, знаєте, посварилися з дрібниць, ну, я намагаюся перепрошувати, тому я завжди в чоловіка вибачаюся.
Тобто в свої... Ви оце е, почесне місце голови сім'ї віддали своєму чоловікові. Я так, незважаючи на те, що ви а, така досить, як на мене, сильна жінка, так?
Да, тато у нас
Але в сім'ї керує чоловік.
в сім'ї у нас тато самий сильний і суровий, скажімо, він.
Тамара, є в цій квартирі якесь таке місце, кімната, ну, одинадцять кімнат. В основному, я так розумію, що це кухня, ігрові кімнати, вітальня. То якась така кімната, яка належить тільки вам, де ви можете усамітнитися, відпочити, побути наодинці з собою.
Звичайно, що в кожного є своя кімната, в тому числі в нас є своя спальня. Так що прошу, да, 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 кажемо.
Покажете мені свою власну кімнату, так? Що ж, Олег, було приємно з вами познайомитися.
І мені дуже приємно.
Пішли.
Дякую, ми йдемо, ми йдемо далі.
Проходьте, це скромна така наша кімната, спальня. У всі...
Це ваша особиста, так?
Так, це особисто, це дійсно ми сюди добираємося, скажімо, двадцять три нуль нуль.
Угу. Тамара, а взагалі, який у вас розклад?
Не раніше.
От ви в скільки годин встаєте, в скільки лягаєте спати, коли від...
Бажано прокинутись до шостої години ранку. До шостої години ранку. Поки п'ємо каву, плануємо на день якусь роботу, або з вечора, або зранку. Кого завести в школу, кого дитячий садочок, які ще плани. В місті завжди якась робота є. І тоді будемо дітей. Це десь шість десять, шість п'ятнадцять піднімаємо діток.
Угу.
Піднімаємо по черзі, щоб не збивали один одного, тому що зранку з просоння починається такий активний потужний, да, всі біжать в сторону кухні, в сторону ванни, от, збивають одне одного з ніг, тому намагаємося розбудити одну спальню і так через десять хвилин.
Угу. Рух. Угу.
І так більш-менш до сьомої години вже всі збираються на кухні. І розвозимо по школам, возимо в садочок, в школу завозимо дітей. А потім вже починається готовка основна обіду.
Угу.
От хтось із нас їде до міста, якісь питання вирішувати, чи до школу. От, і на протязі, да, на протязі дня потім готуємо вечерю, ввечері навчання, уроки, підготовка до школи.
Так проходить день.
І ввечері, це вечір двадцять три години, двадцять чотири нуль нуль, ніч, вже лягаємо спати. І знову так, процес, процес.
Озираючись на кілька років назад, чи про таку долю ви мріяли, те, що маєте сьогодні?
Я взагалі життя перевернула з ніг на голову. І якби мені хтось сказав декілька років тому, що в мене буде така велика сім'я і родина, навіть я би не повірила, розсміялась би. Але чесно сказати, от зараз я на пенсії, другий рік, і я не знаю, що б я робила без сім'ї, без такої родини класної, як зараз в мене є. Я б не знаю, де б я себе поділа з цією величезною силою енергії щось робити, допомагати, якось, ну, от, я приймаю участь активно з чоловіком в житті, в долі кожної своєї дитини. Я не тільки несу відповідальність, я щодня проживаю з ними кожну мить. Це такий кайф отримувати цю насолоду, що ти щось робиш важливе. Розумієте, щось важливе настільки важливе, що, можливо, хтось там тільки зверху може сказати і оцінити твої дії.
А про що мрієте сьогодні?
Я хочу написати книгу. Це буде моя не перша книга, але саме написати книгу про своїх дітей. Свою історію розповісти і про своїх дітей. І взагалі написати в цій книжці ті слова, які закарбовані тут в серці, написати і сказати, що кожна свідома людина, яка хоче, щоб цей світ був прекрасним і справжнім, повинна усиновити або взяти на виховання до себе дитину. Тому в світі стало менше сліз, менше горя і менше біди.
І вже так традиційно склалося, що коли програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особлива. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
В чому моя особливість? Ну, не знаю. З таким кроком, з такою зміною в своєму житті, скажімо, хто знав мене і знає, майже всі були здивовані, що я так різко поміняла своє життя. Тому особливість в чому? Що я іноді приймаю рішення, і по життю взагалі, взагалі завжди так було.
які непередбачувані. То від мене можна очікувати будь-що.
Я вам дякую, що ви сьогодні запросили мене до себе в гості, познайомили із вашою великою родиною, з вашими дітьми, з вашим чоловіком. Я вам від щирого серця хочу побажати, щоб ота мрія ваша написати книжку про ваше життя обов'язково здійснилася, і щоб у вашій сім'ї, у вашій родині завжди був мир, спокій і повна гармонія.
Спасибі, навзаєм хочу побажати, щоб вашу передачу дивилися всі, не тільки на Рівненщині, Рівненщина, а й вся Україна.
Дякую. Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували в гостях у екс-начальника прес-служби У М В С України у Рівненській області, підполковника міліції, а головне матері п'ятнадцяти прийомних дітей Тамари Лисенко. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі, і хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Да? Хто це до нас приїхав?
А, бутилочка падає.
Хто це до нас приїхав? Хто це до нас приїхав?
Який серйозний.
Подивися. Які... Так.
Такі ми серйозні.
О.
Угу.
Привітайся з Рівненщиною, з ведучою Тетяною.
Привіт. <laughs> Привіт, привіт. <laughs> Так дивиться в камеру.
Перший раз бачу.
Да. Чекайте, я от думаю з цими варениками, вже влізла в цю муку. Мабуть, не треба було мені взагалі його ліпити, правда? Оце буде странно вообще, що я так стою з цією мукою.
Старайся, не забувай.
Блін, я каву розлила, оце да. Як же ж я буду? <laughs> Передача не записана, я каву розлила.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.